В процесі підготовки презентації ми уточнили і замінили слово «неясний» на «невідомого генезу». Лихоманка – це типова еволюційна адаптаційна терморегуляторна реакція організму, яка полягає в перебудові температурного гомеостазу на підтримку більш високого, чим в нормі, рівня вмісту тепла в організмі, що клінічно проявляється підвищенням температури тіла. Під лихоманкою невідомого генезу розуміють стан підвищення температури тіла до 38 градусів Цельсія і вище, яка зберігається протягом тижня і довше, і незважаючи на проведення повного комплексу діагностичних досліджень, етіологія лихоманки залишається невстановленою. За літературними даними, причини лихоманки неясного невідомого генезу у дорослих: інфекція 32%, системне захворювання сполучної тканини 20%, злоякісне новоутворення 20%, інші причини 28%. У дорослих найчастішою причиною лихоманки невідомого генезу залишається інфекція з наростанням цієї тенденції у пацієнтів похилого віку. По мірі збільшення тривалості лихоманки вірогідність інфекційної причини зменшується. Серед інфекційних причин на першому місці інфекційні ендокардити, абсцеси, синусити, міліарний туберкульоз, туберкульоз нирок, остеомієліт, септичний артрит, часто протезованого суглобу, септичний холецистоангіохоліт, уросепсис і сепсис, асоційований зі СНІДом. Захворювання сполучної тканини, артеріїт судин головного мозку, захворювання штілля дорослих, ревматоїдна хвороба з васкулітом, поліміозит, системний червоний вовчак, деякі з них, не всі. Злоякісні новоутворення як причина лихоманки невідомого генезу – це лімфома, мієлодисплазія, карциноми, метастази в печінку, метастази в кістки. Інші ймовірні причини лихоманки невідомого генезу – це підвищена чутливість до ліків, неспецифічні запальні захворювання кишківника, тиреотоксикоз, холангіт, васкуліт.
Лікувальні препарати, прийом яких може супроводжуватись підвищенням температури тіла. Це карбамазепін, фінлепсин, рифампіцин, бенеміцин, гідралазин, адельфан, інгібітори МАО, особливо в комбінації з трициклічними антидепресантами. Різновид температурної кривої. Малярія, плазмодіум фальципарум, має висока температура за знову, який триває 8-12 годин кожен день. Плазмодіум вівакс – лихоманка, яка повторюється кожні 48 годин з проміжками нормальної температури. Абсцеси черевної порожнини – висока лихоманка до 40 градусів Цельсія з вранішніми і вечірніми піками з відповідною тахікардією. І захворювання Штілля – гектична лихоманка з високими піками і відносною брадикардією, так званий гімалайський тип. 20-річний досвід діагностики причин лихоманки невідомого генезу в Українському центрі інтенсивної терапії сепсису. Якщо я щось не точно скажу, Леонід Аполлонович мене поправить, приблизно 30-40 хворих щорічно поступає до відділення з діагнозом лихоманка невідомого генезу. Генералізовані або локалізовані інфекційні процеси від 30 до 50%, паранеопластичні реакції, пухлини 25-30%, системні захворювання сполучної тканини 15%, специфічні і неспецифічні захворювання кишківника та інших органів 5-10%, термоневроз 1%, лихоманка неясного генезу спостерігається приблизно в 3 рази частіше у жінок по спостереженню нашого центру. І старе правило: у разі лихоманки невідомого генезу у молодих шукай туберкульоз, а у пацієнта похилого віку шукай пухлину. Міняється структура причин лихоманки невідомого генезу з кожним роком. І от ми взяли за 2012-2013 рік 36,6 сепсис, системне захворювання сполучної тканини 22%, інфекційний ендокардит 7,2%, лімфопроліферативне захворювання 4,9% і 12,2% інші.
Різновиди септичних уражень 2012-2013 рік, це приблизно 60 з невеликим хворих. Септичний холангіоангіохоліт 33%, сепсис, виключаючи уросепсис з різної локалізації 27%, уросепсис 20% і Б20 ВІЧ асоційований 20%. Алгоритм діагностики причин лихоманки невідомого генезу в нашому центрі. Оцінка анамнезу і результатів фізикального обстеження, загальний аналіз крові з лейкоцитарним індексом інтоксикації, загальний аналіз сечі, бак засів крові, бак засів сечі, біохімічні аналізи, включаючи коагулограму, рентгенографія органів грудної порожнини в двох проекціях, КТ органів черевної і грудної порожнини. Якщо запідозрений запальний процес інфекційної етіології, прокальцитоніновий тест, тест на ВІЛ-інфекцію, тест на цитомегаловірусну інфекцію, тест на вірус Епштейна-Бара та інших герпес-вірусів, дуоденальне зондування з бактеріоскопією мазків всіх порцій жовчі, засівом жовчі на мікрофлору і чутливість до антибіотиків. Якщо діагноз залишається невстановленим, черезстравохідна ехокардіографія для виключення інфекційного ендокардиту, люмбальна пункція з наступним дослідженням ліквора, включаючи бак-засів і полімеразні ланцюгові реакції. Якщо запідозрене захворювання крові, повторний загальний аналіз крові, стернальна пункція з наступним аналізом пунктату кісткового мозку, консультація гематолога. Дослідження сечі на білок Бенс-Джонса. Якщо патології не виявлено, МРТ мозку, біопсія лімфоузла, біопсія печінки. Якщо гематологічне захворювання виключене, то здійснюється пошук онкологічного процесу. Мамографія, КТ органів грудної порожнини, сцинтиграфія легень нирок, ендоскопія верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Якщо все вище перераховане виключене, то проводять дослідження на аутоімунні захворювання, тести на системні захворювання сполучної тканини. І тут антинуклеарні антитіла – це маркери аутоімунного процесу, направленого проти власних нуклеопротеїдів, гістонів, ДНК, центромерів, рибонуклеїнових кислот та асоційованих з ними білків, що знаходяться в ядрі клітин.
Антинуклеарні антитіла виявляються у 90% хворих на системне захворювання сполучної тканини. Негативний результат на антинуклеарні антитіла у пацієнта з ознаками аутоімунного процесу не виключає наявність аутоімунного захворювання. В таких випадках проводяться більш специфічні дослідження, наприклад, на антитіла до двохланцюгової ДНК. Позитивний результат на антинуклеарні антитіла у пацієнтів без клінічних проявів аутоімунного захворювання дозволяє віднести таких хворих до групи високого ризику виникнення системного захворювання сполучної тканини. На даний час відомо близько 200 різновидів антинуклеарних антитіл. Для діагностики синдрому Шегрена, системної склеродермії і системного червоного вівчака використовується визначення антитіл до ядерних нуклеопротеїдів, антитіл до ядерних білків, антитіл до білку ферменту топоізомерази. Цінність діагностики системної склеродермії 70%. Для діагностики змішаних захворювань сполучної тканини застосовується визначення комплексу Ю1 рибонуклеопротеїдів, які складають діагностичну цінність склеродермії, ревматоїдного артриту, поліоміозиту близько 95%. Для діагностики міозиту, дерматоміозиту використовується визначення антитіл до ферменту синтетази аміноацилтранспортної РНК. Для виключення системних захворювань сполучної тканини може використовуватись визначення групи антимітохондріальних антитіл. Існування антитіл до піруват-дегідрогеназного комплексу є характерним для біліарного цирозу печінки, а не для системного захворювання. Антитіла до двохланцюгової нативної ДНК виявляються у випадках системного червоного вівчака, специфічність до 80% і практично не визначаються у разі ревматоїдного артриту та склеродермії. Антицентромерні антитіла визначаються з метою діагностики крест-синдрому, що перераховано, що входить в цей крест-синдром. Крест-синдром характеризує системну склеродермію і свідчить про сприятливий перебіг системної склеродермії і незначне ураження внутрішніх органів.
За негативного результату всіх тестів, які ми провели, біопсія шкіри і біопсія лімфовузлів. Необхідно пам'ятати, що застосування таких препаратів, як прокаїнамід, дизопірамід, пропафенон, гідралазин, деяких інгібіторів АПФ, бета-блокаторів, пропілтіоурацилу, хлорпромазину, літію, карбамазепіну, фенітоїну, ізоніазиду, міноцикліну, гідрохлортіазиду, левостатину, симвастатину та інших лікувальних препаратів асоціюються з розвитком медикаментозного вовчака. І препарат, я не пам'ятаю, який використовується для лікування гепатиту С, також супроводжується розвитком волчаночного синдрому. Висновок. Діагностика причин лихоманки невідомого генезу залишається складним медичним завданням, кропіткою і інколи невдячною роботою, оскільки навіть застосування всіх вище перерахованих діагностичних методик не гарантує 100% встановлення діагнозу. І навіть в Українському медичному центрі інтенсивної терапії сепсису, де накопичений найбагатший в Україні досвід діагностики та лікування лихоманки невідомого генезу, біля 17% хворих виписуються із стаціонару з діагнозом лихоманка невідомого генезу.